Вітаю, друзі, на зв'язку Боні, і сьогодні я хотів би вам показати гравців, які роблять великі рекорди, але при цьому чомусь мені здається, що вони більше нагадують мені самогубців. Але як би там не було, без таких людей Клеш би був нецікавим, і тут, я думаю, ви будете зі мною згодні. І перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, поставити свою клешерську найкращу вподобаєчку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і ми розпочинаємо. Тож, мова сьогодні піде про гравців, у яких взагалі не топ Т Х. І почну я сьогодні з першого левелу таунхола, на якому і атаки провести нормально не можна, про які там рекорди казати. Але в нашому списку таких гравців є один, який оформив одразу два рекорди в світі на першому Т Х. Хубханшу, такий нік цього гравця, єдиний поки що гравець, який зміг набити аж дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять бойових зірок. І це ось той не дуже приємний момент, коли ти такий сидиш на своєму фул п'ятнадцятому Т Х і у тебе навіть тисячу зірок немає. Навіть ачівка доната, де вказано те, що він надонатив майже тридцять сім ка, каже про те, що все-таки комусь потрібні були ці жовті хіляки першого левелу. Другий рекорд, який також числиться за ним, це двісті шістдесят дев'ять ка донату на столиці. Для когось, у кого вже більше ляма цього донату, може здатись, який там рекорд, але є таке малесеньке але. Це перший Т Х і доступ до рейдів можливо тільки з шостого таунхолу. І так, я знаю про баг, де можна було з таких аків грати в рейди і бла-бла-бла. Але ж тепер такий аккаунт має раритетний статус, якщо ж, звісно, його не вкачають. І Хуб Ханшу міг би ще плюс два рекорди встановити на своєму аккаунті, але це вже зробила інша людина з ніком TownHack, яка на першому левелі Т Х набила собі двісті двадцятий левел і майже двісті шістдесят п'ять ка донату, з допомогою якого, в принципі, і відбувся цей ап левела. До речі, як ви можете бачити, цей гравець знаходиться в одному із кланів сім'ї Savage сім. Для тих, можливо, хто не знає, клани Savage сім були чи не найбільшою сім'єю кланів, які були крутими тим, що пушили кубки і сиділи в Титан Лізі на сьомих таунхолах. Вони і зараз це роблять, але, на жаль, багато хто про них забув із олдів, а новенькі то і взагалі про них нічого не знають. І далі у нас на черзі другий левел таунхолу, і тут все буде набагато цікавіше і епічніше. І перший в списку рекордсмен, який запушив три тисячі дев'яносто кубків, є гравець під ніком Папа Кен. На даний момент він топ-гравець, у якого така кількість кубків, і він навіть в шапці клану пише про те, що, будь ласка, допоможіть мені стати чемпіоном і побити рекорд.
Кожен, хто дасть мені деф він. І ось тут цікава штука, що саме він має на увазі під виразом деф він. Чи то донат, який йому потрібен, чи, можливо, хтось повинен зливатись на ньому і давати йому кубки таким чином. І щось мені підказує, що це саме другий варіант. Так от, далі він пише, що всі, хто допоможуть йому з донатом, будуть опубліковані в його історії та отримують цей дефін назад. Що він мав на увазі, як можна отримувати дефвін назад, я до кінця не розумію. Можливо, хто знає, може краще знає англійську, ніж я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, коментарях, що саме він має на увазі під виразом дефвін. Тому що мені не до кінця зрозуміло цей вираз. І продовжуючи тему Папа Кена, на жаль, так стало, що його результат був не максимальним, тому що свого часу гравець під ніком Мафню зробив аж три тисячі двісті двадцять кубків, що на сто тридцять кубків більше. І на перший погляд це зовсім маленька різниця, але для таких Т Х сто тридцять кубків це може бути аж тиждень атак, тому що на таких Т К в таких кубках вони вибувають по одному-два кубки з баз супротивника. А це жах як нервово і нудно. Наступний рекорд належить гравцю під ніком Just a Lil Gold. І це дійсно дуже бомбова кількість бойових зірок. Просто відчуйте це. Другий Т Х має п'ять тисяч п'ятдесят шість кубків. п'ять тисяч, срака його, п'ятдесят шість кубків на другому Т Х. Так, можливо, ви скажете, що на другому Т Х набивати зірки це не складніше, ніж в носі колупатись. І десь я, напевно, погоджусь з вами. Але це не відміняє факту, що це, блін, крутий результат, який, правда, нічого взагалі не вирішує на другому таунхолі. Але при цьому дуже і дуже вражає. І як ми бачимо, в цьому клані також є акаунти, які пушились на кубки. Але максимум, що, наприклад, з цього акаунту вдалося набити, то це дві тисячі двісті і дійти до другої хрустальної. А наступний гравець з ніком Т Х два Том також пішов на рекорд і надонатив майже двісті сімдесят сім ка голди в столицю. І це трошки більше, ніж це зробив Хапканшу, у якого двісті шістдесят дев'ять ка. Але, на жаль, ці перегони закінчилися, і ми вже не дізнаємось, чи міг бути краще Хіпканшу за Т Х два Тома, чи ні. А тому хай спочивають з миром ці рекорди. До речі, і тут також парочка аків, які пушились на кубки, і навіть є шостий таунхол, який був в Титан Лізі і у якого чотири тисячі шістсот тридцять п'ять кубків, що прям теж дуже і дуже непоганий результат. І останнім гравцем з другим Т Х у нас буде людина під ніком Кей Т Х два, який також встановив два рекорди і є поки що найкращим в цьому. І перший рекорд на його рахунку це шістдесят шостий level на його профілі. А для того, щоб набити собі такий level, він зробив і другий рекорд. А це, щоб він, блін, просто довго жив, два ляма і майже шістсот вісімдесят тисяч донату. І тут якось мені сумно стало з моїми шістсот плюс тисячами донату. Насправді це також бомбічний результат, тому що я точно знаю, що такі аки в клан, як Реген Г Т Ф чи пізніший варіант Реген Ліф, не брали. І набити при цьому стільки донату, ну хто його знає, як воно було насправді, але це один із найкращих результатів, як по мені, в цьому списку рекордсменів. І знаєте, тут насправді інформація у мене на декілька таких випусків, а тому, якщо ми наберемо з вами сто вподобайок, я запишу другу серію рекордів вже з третім і четвертим таунхолами. На цьому у мене все. Якщо вам сподобався такий відос, ви, як і завжди, ставите свою найкращу клешерську вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і звісно, що коментуйте відео для того, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене є купа посилань на мої соцмережі, особливо мій Т Г канал і спільнота клешерів України. Обов'язково туди доєднайтесь. І не забувайте, любі друзі, що потрібно донатити на З С У нашим титанічним хлопцям і дівчатам двадцять чотири на сім. І ми обов'язково з вами переможемо. Уж повірте, це відбудеться. А з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!